Так, друзі, підбираю якраз клієнту Джету під таксі в Україну з мінімальними пошкодженнями. Зараз буду вам показувати, що це за бомбічна машина. А ось і вона. Джета в нас 18-го року. Такими ось пошкодженнями. По бамперу трішки, крило і трішки, трішки тут. По салончику вона усрата просто до невозможності. Але хімчистка в Україні за 2000 гривень зробить з цієї булочки просто чудеса. Руль у нас трішки затертий, можна буде перешити по бажанню. Пробіг на ній 130 тисяч миль. Це десь орієнтовно десь 200 тисяч кілометрів. Але, друзі, ціна просто нечто. Блін, тут ще й зонтик в подарок іде. Та ти що? Бачите, по салончику вона жива. Пошкоджень більш ніде немає. То, по суті, бампер з цими штучками. Крило, я думаю, що тут можна витягнути без покраски і цю штуку купити. Вгадайте, за скільки ми її виграли і скільки вона стане кінцевому власнику під ключ. Беріть до уваги те, що комплектація, хоч вона і дуже усрата, але комплектація після хімчистки буде просто шикарніша.